Доброго всім вечора, це doGames, і ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни Галактика героїв. Сьогодні 19 лютого, і це вже 60-та серія. Хочу зробити сьогодні невеличкий випуск, але важливий як для мене, тому що, по-перше, зайдемо на пошту, заберемо нагороди за Гранд Арену і за клан Боса, покачаємо пачку на Rey, це стандартно, сходимо на випробування проти імперії, також зайдемо на штурм за Феніксів, хочу трошки пропушити лінію, може доберемось до челенджа і забіжимо на завоювання. А також є невеличкі новини від розробників. Тож погнали! Ну, по-перше, нам підвезуть нового крошилу найманця. Як завжди, заберемо шматочки, це частина нової бедбанчі. Ну, хай буде, дивіться, який опис великий. Друга новина. Нам двох гунганів поставили на звичайний фарм. Це Бумадір чи Бомбардір, і також капітан Тарпалс. Тепер цих двох персонажів можемо фармити, да і треба фармити, тому що гунгани непогані, але я поки не поспішаю, ще встигнемо їх пофармити. Ну і бачер зараз в хроміум паках і шипмент, якщо кому це має значення, тож можете відкривати і фармити його також. Давайте далеко не йти, одразу розберемо пошту. Так, Гранд Арена. Ми програли третій раунд, не страшно. Лише восьме місце, без зети, ну, таке буває. Це не цікаво. Гранд Арена ми заклинчили Карбоніті 4, низькувато, але поки це наша ліга. Отримаємо кристали, валюту, купа грошей. Так, це спеціальна місія за війну за територію. Ось ресурси за клан боса, це особиста нагорода, і це вже за клан нагорода, за 52 мільйони, до речі. Може, будемо скоро брати наступну нагороду, хоча вона майже не відрізняється від 36 мільйонів. Це також забираємо. Ну і в нас Datacron No Mercy, його срок стьок, тому нам повернули за нього ресурси. Теж забираємо. Тепер давайте зайдемо на наш епізод трек. По-перше, квести, забираємо те, що поки виконали. І тут у нас два етапи: забираємо валюту, забираємо ресурси. По стандарту заходимо на нашу пачку Rey. Дивіться, в нас два персонажі отримують зірки. Це, звісно, Амелін, тепер буде п'ятизіркова. І Ростіко, також п'ятизіркова. Якщо не помиляюсь, в нас скоро будуть ще два персонажі, отримують п'яту зірку. Непогано, ще досить багато шматків треба, але йдемо досить впевнено вперед. Тепер давайте поодягаємо шмотки. Звичайно, одягаємо Rey. Вже залишається 4 шмотки, буде також реліквія. Тут нічого. Пілота одягаємо. Тут поки що нічого, нічого. Ростіка одягаємо. Бачите, наче багато плюсиків, але все рівно не вистачає поки шмоток.
Тим не менш, прокачуємо досить швидко. Я думаю, скоро майже всіх доведемо до tier 12. Не всім візьмемо, тому що вони не сімизіркові. Але скоро звільниться Т1 клан валюта, і за неї будемо купляти якісь нові цікаві речі або прокачувати якісь нові пачки. Ось така от зараз у нас ситуація. Нагадаю, ми качаємо десь майже місяць активно Rey. Вже бачите, одна ціль закрита, ще дві реліквії і також 3 tier 12. І всі інші доганяють потрошки. Тепер зайдемо на випробування проти імперії. В нас бонуси для евоків. Евоків в нас поки ніякі, тому для нас це не актуально. Треба виграти битву, треба взвод евоків, треба порізати 400% шкали ходу, хантер і епізод пас. Тобто з цього ми можемо виконати аж перемогти в битві. Ну і звісно, трьохзірковий хантер. Тому йдемо, як завжди, на друге випробування. Вибираємо бетбенч, вибираємо хантера, швиденько заходимо, рахуємо 2-3 секунди, виграємо і проходимо далі. Да, це було досить швидко. Отримуємо валюту епізод трека, точніше не валюту, а очки. І давайте тепер сходимо, ну, наприклад, на tier 7. Не знаю, ну, повинні затаскувати. Все-таки в нас досить непогана пачка. До речі, хочу їх передягнути скоро, бо в нас давно вже не одягали ніякі моди. Так, що ми тут робимо? Давайте на П'єта. Отак. Да. До речі, що у нас тут дає? Rally in Tribe. О, до речі, класна штука. Класна штука, дає купа бафів на наших. Поки що не буду її використовувати, поки що рулимо АОЄшками. Так, кидаємо сюди асіст. Також робимо так. Вже мінус 2, взагалі супер йдемо. Бачите, сьомий tier, в принципі, нормально проходиться. Поки що я не бачу великих проблем. Так, мені це не подобається, хлопець. Отак зробимо. Цих два суперкомандера і Гарга Саксон, вони якось, в них є синергія між собою, і вони починають дуже дико нарізати. Тим не менш, бачите, безпроблемно ми їх проходимо. Я, чесно, не бачу, щоб були якісь проблеми, і це значить, що можемо поставити на авто і швиденько пройти. Чи є сенс йти на восьмий tier? Ну, я не впевнений. Заради 350 очок не хочу сильно заморачуватись. Тим не менш, тут ми отримаємо купу очок за проходження. Я задоволений. З першої спроби все вийшло. А ось куди хочеться прогуляти, це на другу іншу подію, це штурмова битва. Бонуси у нас для сестер або феніксів. Звичайно, ми підемо феніксами і будемо битися проти, наскільки я пам'ятаю, сітхів. Да. Дивіться, ми вже пройшли tier 1, tier 2, бонус tier.
Лише на дві зірки, тому що в кінці у нас при старту одразу мінусують одного персонажа. Тим не менш, давайте тут зайдемо за білетики. Ось така от у нас нагорода, непогано. Тут також за білетики, також непогано. Дарт Ніхілус дуже добре. До речі, тут падає, наскільки я пам'ятаю, шаттл Кайла Рена, який нам треба для легенди Рена. Кайла Рена, тому хай буде. І також, до речі, First Order TIE Fighter треба. І T-Advanced. Ну, досить-досить крутий евент. Тепер пропоную піти на бонус tier. Можливо, зможемо пройти на три зірки, подивимося, як воно піде. Далі хочу міфічний tier, і якщо все буде добре, підемо на Challenge Tier 2, тому що тут у нас буде кіротека, а це дуже необхідний для прокачки ресурс. Тож, погнали, забігаємо, вибираємо наших фініксів. Думаю, все буде добре. Ну, таке буває, щось крашнувся клієнт, перейшли ми заново. Давайте спроба номер 2, погнали. Дуже мені прикро, невідомо, що відбувається, не можу я з другої спроби вже зайти на цей бонус tier, пройти четверту битву. Давайте сходимо на міфічний tier, якщо буде таке саме, ну, тоді, значить, без цієї події сьогодні. Якась невідомість, на жаль, не працює подія, не працює штурм, ну, таке буває. Давайте тоді підемо на завоювання. Я вже добрався до другого сектора. Давайте подивимося, які у нас тут випробування. Так, Critical Damage Down, не пам'ятаю, в кого в нас є. А от те, що я точно пам'ятаю, це в нас є супротив. Тому давайте заодно протестуємо нашу пачку, зайдемо будь-яку битву, візьмемо наш squad Rey Jedi. Ось такий він. Вже, до речі, 100 тисяч мощ. Якось непомітно, непомітно набралися. І подивимось, чи зможуть вони пройти на автобой її. Перший ход, мінус, ну, окей. Для них це дуже-дуже легко. Дивіться, нас взагалі не пробивають. Ми робимо всяку різну дічку, дуже легко всіх вбиваємо. Ну, це легкі випробування, тому тут, точніше, легке завоювання, тому ніяких проблем тут немає. Також ми вже трошки пройшли нагород. Давайте все позабираємо. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Сундучок за 80. Ну і 90 очок. Набираємо нормально, проблем ніяких нема. По факту в нас вже є 3, а то і більше пачок, які можуть спокійно це проходити і спокійно набирати очки. Х'юєнг. Окей, пройдемо тут з Х'юєнгом. А тут у нас що? Only Light Side і Scout Trooper. Оце не пройдемо. Light Side, звісно, легко пройдемо. Раз у нас не склалося з штурмом, давайте незаплановано проходимо корабліки. Челенджі, мені здається, я вже сьогодні проходив. Так. По-перше, спробуємо пройти tier 4 на... Що це у нас? На Endurance. Да, заходимо Endurance, беремо Фантома і Привида, Фалкон. Тут так і так. Да, повинно бути нормально. Взагалі без проблем забираємо шматки Endurance за одного мега і купу ресурсів. Давайте одразу качнемо цей корабель. Наскільки пам'ятаю, він ж зараз буде п'ятизірковий. Так, апгрейдимо йому. І того в нас вже два крейсери п'ятизірковий, дом 1 трьохзірковий. Треба буде виловити на нього подій і також зробити п'ятизірковим. І я, так як ми вже тут, давайте піднімемо по Дамерану зірку кораблю. І також цьому Соколу тисячоліття версії Ландо. Так, і того в нас лише Хаунтуз і Ебонхалк не проходять по зіркам, щоб піти на випробування на Радус. Ну, не хочу я поки витрачати енергію кантіни, тому буде так. А тепер пропоную зайти на Fleet Battle, на п'яту кампанію. Давайте спробуємо трошки пройти бої, наскільки зможемо. Не впевнений, що моя пачка буде прям сильно тащити. Тим не менш, раптом вийде пройти трошки, то буде дуже-дуже класно. Погнали!
Недовго наші прийшли, точніше, наші не прийшли нічого. На першій же локації ми уперлись в те, що нам не вистачає демеджу. Тому сьогодні буде як буде. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, а ми продовжуємо грати далі.